У мене є бажання сказати те, що я розмірковував про духовне. У нас буде завтра таке свято. Свято. І це свято було, вже відмічали, ну, там далі, в Україні і в європейських країнах. Кажеться, да, 28-го того місяця. А у нас буде тут завтра. Ну, це добре, якби ми відмічали і тоді, і тепер. І те, що я назвав, це, що я хочу сказати, ми не можемо пізнати, як це Бог в трьох особах. Дійсно, ми не можемо цього пізнати. Що, ну, я отак от роздумував, і тільки що я бистренько перечитав із мого телефона міста Писання, мені як то прийшли ці міста Писання, і я за це роздумував. Що ми розуміємо, ті, хто читає Священне Писання, що Бог, він, написано, він і єдиний, но він і в трьох особах. Як це може бути, ми цього не можемо пізнати. Ми б тільки могли пізнати, коли ми були там би на небесах, там разом з Господом. Він би нам би об'яснив би, він би нам би відкрився, як це Бог в трьох особах. І сам Господь Ісус, як Він казав, об'ясняв тим, хто його слухали, і своїм ученикам, і тим, хто його слухали: «Слушай, Ізраїль, Господь Бог є Бог єдиний, єдиний», Господь сказав, сам Господь Ісус сказав. Ну, і те, що я думав, це я хочу деякі міста Писання прочитати із Біблії. Це завжди цікаво. Ми люди, ми знаходимося в тілі, і ми не можемо врозуміти, як це Бог, як це все, ну, як Бог діє, як це все, ну, як Бог може бути, Бог єдиний, і в той самий час Бог може бути в трьох особах. Ну, якщо, коли б ми сказали, що Бог єдиний, це могло бути би правильно. А і коли б ми сказали три Бога, то це вже, я так розумію, що це неправильно. Но Бог є Бог Отець, Бог Господь Ісус, Син, це Він також Бог, і Бог Дух Святий. І я читав Зараз я почну із те, що написано в книгі «Битії». Ну, коли ми вникаємо в Священне Писання, ми розуміємо, що Бог творив світ один. Но коли вникнути в Священне Писання, то можна нам поняти, врозуміти, що Бог творив, Бог Отець створив, Бог Син і Дух Божий також участвував в творінні світа. І там є місто Писання, коли Бог створив людину, і Він сказав: створимо людину, так сказано, що так написано, Бог сказав: створимо людину за образом нашим. Тобто Бог не сказав створю. Це і своїм так розповідав. Бог не сказав, що створю, а там написано, як будто Бог не один. І Бог сказав: створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. І в одному місці написано, що я зараз це якраз і прочитаю. Це ж все, що я читав із мого телефона. Написано це в Колосян з першої глави. Звісно, з телефона мені видніше, то букви більше, а тут букви маленькі. Но мені подобається Біблія, що вона маленький розмір. Світ такий, ну, мені видно. І тут написані такі слова. Це послання апостола Павла до Колосян з першої глави. І там там написано, це мені самому поприходили такі міста Писання, я почав потім шукати в те, що, ну, в телефоні. От ті міста, про які я роздумував. В Колосян написано так, що все створено Ісусом Христом. Первое послание Коринфянам святого апостола Павла. Павел, апостол Иисуса Христа, и Тимофей, брат, находящийся в Колоссам святым и верным, благодать вам мир в Христе Иисусе. Ну, тут написано ось, я пропускаю, і написано так. Из 14 вірша. В котором мы имеем искупление кровью Его и прощение грехов, который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари, ибо им, то есть він все рівно, хоч написано рожденный прежде всякої твари, но він був в недрі отчому, так написано, він завжди був з Богом. То есть, ибо им, то есть Иисусом Христом, создано все, что на небесах и что на земле. Там написано престол, господство, начальство, власти, все им и для Него создано. И он И Он есть прежде всего, и Он прежде всего, и все им стоит. И Он есть глава церкви. И церковь есть полнота, наполняющая все во всем. В другом месте написано: вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. То есть Слово — це Иисус Христос. Все через Него начало быть, и без Него ничто не начало быть, что начало быть. І тут я зразу читаю із першої глави первая книга Моисея, «Бытие». Написаний перший вірш. І написані такі слова. В начале сотворил Бог небо и землю. То есть Бог спочатку створив духовний світ, а потім Бог почав творити землю. І написано: «И земля же была безвидна и пуста, и тьма над бездною, и Дух Божий», це Дух Святий, Дух Божий носился над водою. И сказал Бог слово: «Да будет свет, и стал свет». І там отділив Бог світ від тьми. А тепер я хочу прочитати, як Бог. Ну, я розумію, що це проходили тисячоліття. 1000 років, один Бог створив, сказав Бог, і там був вечір і було утро, день один. Як Бог сказав, буде світ, і став світ. Отділив Бог світ від тьми, і был вечер, и было утро, назвал свет днем, а тьму ночью. И был вечер, и было утро, день перший. А потім Бог створив там, ну, води відділяв, потім він там на землі там растіння Бог створив, потім сонце, місяць, зорі Бог створив. Це проходили тисяча років. Кожний день у Бога як тисяча років. А вже потім Бог коли створив риб і в водах, і птиць небесних, і в водах риб всяких, і великих, і малих. І це дуже великий труд, все, що Бог творив. Ми можемо тільки уявляти, як це Бог все творив. Потім Бог створив звірей, всякий скот, пресмикаючихся, ну, і насікомих Бог створив. А потім Бог створив першого чоловіка. І написано, і тут також Бог каже, що сотворим, не сотворю, а сотворим. И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему и по подобию нашему, и да владычествуют они над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над скотом, и над всею землею, и над всеми ну, гадами, пресмыкающимися на земле. Бог створив чоловіка, і Бог поставив чоловіка і жінку, і Бог поставив, щоб вони владичествували над всіми творіннями.
І потім що ще далі, там є міста, які я хочу сказати. Хочу все коротко, ну, коротко, бо там декілька місць Писання мені прийшло. І ще коли Господь явився, коли був Господь Ісус, він коли Іоанн Креститель, коли проповідував в пустині, і йшли там багато людей, і коли прийшов Ісус, і коли він крестився, і коли він вийшов, ну, люди цього не бачили, я так розумію, а бачив Іоанн Креститель. І коли Ісус вийшов із води, то Іоанн побачив Духа Божого, який сходив як голуб і спускався на нього. І тут Бог був явлений як триєдиний Бог. І голос із неба, глаголющий: «Сей Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». І потім, коли, да, Ісус вибрав собі вже учеників, коли Він зійшов на гору, і потім також був голос і облако, це я розумію, це може бути Дух Святий, коли явився Мойсей і Ілія, коли він взяв Іоанна, Петра, Іакова і Іоанна на гору і преобразився перед ними. І тоді, коли Бог засвідетельствував, що це Син мой возлюблений, його слушайте. Тоді теж був явлений. Ну, облако це, можливо, був Дух Святий, коли вони увійшли в облако, вони устрашилися. Петр сказав: «Хорошо нам тут бути». І потім голос, коли сказав: «Сей Сын мой возлюблений», це вже, ну, якби Бог являвся як триєдиний. Но саме розуміння трійці, то це прийшло від людей. Ніде в Біблії не написано трійця. Написано, що Бог, ну, що Бог триєдиний, Він в трьох особах. Ну, ми так розуміємо, що Бог в трьох особах, а іменно слово трійця це придумали люди. Це придумали давно, в якому-то віці вже люди це, ну, стали казати, що, ну, за трійцю. Тепер, що я ще хотів сказати. Далі. Там ще написані такі слова, зараз я буду бистренько перечитувати. Ми так розуміємо. Ну, є міста Писання, де Бог, то есть, ну, прийшла ера Духа Святого, коли зійшов Дух Святий, коли апостоли перебували в молитві, і зійшов Дух Святий. Це на день П'ятидесятниці, після того, коли Господь Ісус, Він воскрес. І, ну, наступила ера Духа Святого, коли як, ну, прийшов Господь, наступила ера, коли нова ера, коли прийшов Господь Ісус і коли прийшов Дух Святий. І тоді образувалася церква. Я не буду цю главу перечитувати повністю, бо вона дуже длинна.
Щоб не гаяти час, хочеться сказати недовго. Друга глава. До того я хочу сказати, раніше євреї, вони признавали тільки Бога одного, ну, то есть, ну, Бог відкривався праведникам і пророкам, це Давиду Бог відкривався. І тут в Діяннях також написано, як апостол Петр сказав, що сказав, ну, як Давид свідчив про Господа, сказав Господь Господу: «Сиди одесную меня, ну, там написано, доколе положу врагов твоих подножие ног твоих», що не оставила душа его в аді. Ну, це так, як він про Ісуса Христа, і сказав Господь Господу моєму. То є і в псалмах, і в інших місцях, де Бог відкривався праведникам, що Бог не тільки Бог Отець, і прийде Господь Ісус, Спаситель світу, прийде Месія, Господь Ісус. Це у всьому Ветхому Завіті вспоминається про Ісуса Христа, що прийде Господь. А язичники, вони вірили в разних богів, придумували разних богів. Но євреї, вони вірили в Бога. Вірили в Бога і зверталися в основному вони тоді до Бога Отця, не до Ісуса Христа, бо тоді Ісус Христос не прийшов, тоді ще не прийшов. І тут написано так, Діяння апостолів, друга глава, це коли при наступленні, це часто беруть віруючі, як проповідують оце місто Писання. А мені не подобається брати тільки одне місто Писання. Мені подобається із Нового, з Ветхого Завіта, заповіта вникати в Священне Писання. Коли я, ну, розповідаю, то мені подобається з різних міст, із Нового, із Старого Заповіту. При наступлении Дня Пятидесятницы все они были единодушно вместе. Иисус сказал: «Не отлучайтесь из Иерусалима, пока не облечете силой свыше». І вони ждали, що це прийде, це той час. И внезапно сделался шум с неба, как бы от несущегося сильного ветра, и наполнил весь дом, где они находились. И явились им разделяющиеся языки, как бы огненные, и почили по одному на каждом из них. Исполнились все Духа Святого, и начали говорить разными языками, как Дух давал им провещевать. І там написано, скільки народів було там знаходилося. І там написано і парфяне, і мідяне, і еламіти, там і так дальше, и жители Месопотамии, Иудеи, и Каппадокии, и Понта, и Асии, и Фригии, и Памфилии, Египта, и частей Ливии, и пришедшие из критяне и аравитяне, там прозелиты, иудеи и прозелиты из Рима, пришедшие из Рима иудеи и прозелиты, критяне и аравитяне, слышим их нашими языками, говорящих о великих делах Божьих. І потім, як Петр проповідував, і він сказав, що буде в последние дни, излью от духа моего на всякую плоть, и будут пророчества сыны ваши, и дочери ваши, там написано, и будет в последние дни, говорит Бог, изолью, це із 17 вірша, от духа моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши и дочери ваши, и юноши ваши будут видеть видения, и старцы ваши сновидениями вразумляемы будут, и на рабов моих, и на рабынь моих в те дни изолью от духа моего, и будут пророчествовать, и покажу знамения на земле вверху и на земле внизу, покажу чудеса на небе вверху и на земле внизу, и знамения на земле внизу, кровь и огонь, и курение дыма. Солнце превратится во тьму, и луна в кровь, прежде нежели наступит день Господень великий и славный. И всякий, кто призовет имя Господне, спасется. І потім там більше 3000 покаялись і присоединились до церкви, і Бог через апостолів совершав такі, що вони, все в них було обще, і Бог прилагав спасаємих до церкви, це Бог Духом Святим так подійствував, що і чудеса, і знамення совершалися через апостолів, і з посторонніх ніхто не мог пристати тоді, а народ прославляв їх, що, ну, всі боялися посторонні навіть пристати. І все, і тепер я закінчую іще. І ще що я подумав, це наподобие було як в Вавилонській башні. Як люди строїли Вавилонську башню. 11 глава Бытие. На всей земле был язык, ну, то есть тут люди понимали на разных языках, а тут стали не понимать. І тут то також Бог зійшов, ну, сойдем, він не сказав сойду, сойдем, і змішаємо їхні язики. На всей земле был один язык и одно наречие. Двинулись с востока, они нашли землю Сеннаар, в земле Сеннаар равнину, и поселились там. И сказали друг другу: наделаем кирпичей, обожжем их. И стали у них кирпичи вместо извести, вместо камней, и земляная, раньше с камней робили, и земляная смола вместо извести. И сказали они: построим себе город и башню высотою до небес, и сделаем себе имя, хотіли прославиться, прежде нежели рассеемся по лицу всей земли. Ну, вони хотіли як то обожествитися, я так розумію, хотіли обожествити.
Язичники в різні міста, в різних землях, вони поклонялися разним і природі, і придумували вообще ну, багато різних богів. Язичники поклонялися разним богам, а народи, ті, хто вірили в Бога, вони вірили, що є Бог єдиний, який створив все, і всю природу, і весь світ, і вони вірили в Бога, і поклонялися, служили йому, і приносили йому жертви, а ті язичники служили разним богам. И сошел Господь посмотреть город и башню, которую строили сыны человеческие. И сказал Господь: вот один народ и один у всех язык, и вот что они начали делать, и не отстанут они от того, что задумали делать. Сойдем же и смешаем там язык их так, чтобы они не понимали один другого. И рассеял их Господь оттуда по всей земле, и они перестали строить город. І город названий Вавилон тоді. Господь розсіяв їх по всій землі. Ну, це було в планах Бога, що Бог розсіяв по всій землі. І от теж я удивляюсь, що Бог праведникам відкривав ті далекі часи. Був Єнох, який написано, люди жили дуже довго, який ходив перед Богом. І написано в посланні Іуди, і там написано в Битії, що Бог забрав його. Він ходив перед Богом, і Бог забрав його. Вони свідетельствували людям, розказували. Це потомки Сіфа, які пішли від Адама і Єви. Були ті праведники, їх було мало. В основному люди не хотіли служити Богу. Люди були, ну, до потопу, які ну, не хотіли служити Богу. Жили вони як хотіли. І потім в Іуди написано, що він даже казав, що Бог відкривав Єноху, що буде син чоловічий, який прийде. Тобто Бог, що пришествие Господа. Тобто Бог йому відкривав, що не тільки Бог є Бог Отець, і що прийде Син Ісус Христос. Вот грядет Господь со тьмами ангелов своїх, щоб сотворити суд над тими, над грішниками, які грішили, ну, які не слухали Бога. От. І тут написано і ще в третій главі, також тут упоминається, що Бог, ну, він дав заповіді першим людям. Написано, що як Бог взяв першого чоловіка і поселив його в саду Божому, щоб возделать його і хранить його. І насадив Господь Бог рай, це сам Бог насадив в Едеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. Там Бог произрастив дерева, там, и произрастил Господь Бог из земли всякое дерево хорошее на вид и И для всякое дерево, приятное на вид и хорошее для пищи, и дерево жизни посреди рая, и дерево познания добра и зла. Там про річки написано дальше, імена річок. І написано: «И Бог сказал, и взял Господь Бог человека, и поселил его в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его». Щоб і чоловік возділував, щоб трудився і, ну, і хранив сад, і Бог хранив чоловіка. И заповедал Господь Бог человеку, говоря: «От всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, который ты вкусишь от него, смертью умрешь». І потім сказав Бог, що нехорошо чоловіку бути одному. Потім Бог, як він привів для чоловіка животних, яких він створив, і він назвав, дав імена. Потім Бог дав йому помощницю, як Бог дав сон чоловіку і взяв одне із ребер і привів її до чоловіка і ну, дав чоловіку жінку. І вже потім, коли вони згрішили, то Бог сказав, як вигнав їх із сада, і сказав, це написано в третій главі, написано: «И сказал Господь Бог: вот Адам стал как один из нас», тоже з великої букви написано, зная добро и зло. И теперь, как бы не простер он руки своей и не взял также от дерева жизни, и не вкусил, и не стал жить вечно. И выслал Господь Бог из сада, и выслал его Господь Бог из сада Едемского, чтобы возделывать землю, с которой он взят. И изгнал Адама, и поставил на востоке у сада Едемского херувима и пламенный меч, обращающийся, чтобы охранять путь к древу жизни. Це тому, що люди не послухали Бога, і вони послухали того змія, який їх звів, який ну, дав усомниться їм в Богі. І вони, ну, не послухали Бога і з'їли той запретний плод, дерево пізнання добра і зла.